Ми продовжуємо множення вектора на число вивчати і скалярний добуток векторів. Сьогодні теж, мабуть, ми вивчимо. Так, у нас е, множення вектора на число, нагадую, тобто добуток вектора А на число К, називається теж вектор, координати якого дорівнюють е, добутку цього числа на кожну координату початкового вектора. Тобто ка а один, ка а два. Нагадую, що можна отаку рисочку ставити над координатами, і це означатиме, що даний е, запис є вектором. Далі ми говорили, що властивості множення вектора на число зберігаються як в звичайній алгебрі, тобто К помножити число К на вектор А і змінити місцями множники, від цього добуток не змінюється, А помножити на К, тобто переставна властивість множення працює для числа і вектора, сполучна властивість множення працює теж, бачите, ми можемо множити два числа якісь на вектор А. Ми можемо по черзі множити кожне число на вектор А. При множенні К на нульовий вектор отримаємо нуль. При множенні нуля е, на вектор теж отримаємо нуль вектор. При множенні суми чисел на вектор отримаємо множення цього кожного числа на вектор, і навпаки при множенні певного числа на суму векторів ми можемо отримати суму, яка дорівнює добутку даного числа на кожний доданок вектора. Ну, це такі властивості. Далі говорили, що є така теорема про довжину і напрям вектора К. І якщо вважати, ну, взяти число К за модулем, ми говоримо, що довжина вектора К дорівнює модуль К помножити на вектор А. Тобто, якщо ми множимо два, е, ну, тобто вектор два а буде мати довжину в два рази більше, ніж сам вектор початковий А. А мінус два а вектор теж буде мати довжину в два рази більше, ніж початковий вектор, оскільки мінус два за модулем два і говорить, що в кілька разів збільшується довжина даного вектора. Але якщо ми розглядаємо, розкриваємо модуль К, то ми бачимо, що від цього залежить лише напрямок нашого вектора. Тому, якщо наш вектор А мав певний напрямок, а коефіцієнт, на який ми множимо, більше нуля, тобто вектор А і вектор два а, вони будуть співнапрямлені, тобто мають однаковий напрямок.
А якщо у нас К менше за нуль, тоді ми е, мали вектор А, наприклад, помножили на мінус два і отримали мінус два помножити на вектор А, ми отримали вектор протилежно напрямлений до вектора А. Це все ми і будували, і розглядали аналітично, як виглядає у нас, ну, якщо у нас є координати вектора якогось певного, потрібно знайти там, наприклад, якесь число помножене на певний вектор, то тоді ми з вами множимо кожну координату початкового вектора на це число. Це аналітично е, знаходити добуток числа на вектор. А графічно ми зображали, да, десь змінювали напрямок, десь е, залишали той же, але вектори були колінеарні. Тобто ті, що лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Е, далі, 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 що далі? Це я от не пам'ятаю, розглядали ми чи ні задачу. Ну, давайте я ще раз розгляну. Ну, цю теорему ми розглядали. Довжина вектора дорівнює а, наслідок властивості ознаки колінеарних векторів. Якщо давайте розглянемо ще раз. Ну, або повторимо, або ж ми з вами вивчимо заново. Так, якщо А і Б не нульові колінеарні вектори, то існує число К таке, що B, вектор B, дорівнює К помножити на А. І навпаки, якщо для ненульових векторів А і Б справджується рівність, що вектор B дорівнює К помножити на А, то вектори А і Б колінеарні. І цей наслідок задає нам умову колінеарності векторів. Іншими словами, що як узнати за координатами, чи колінеарні вектори, чи ні. Якщо їх координати пропорційні, тоді вектори колінеарні. І ознаку колінеарних векторів обґрунтовано, е, от дивіться, в тій теоремі, що ми доводили е, раніше. Ну, а тут давайте просто ще раз, вектори колінеарні, якщо їх координати пропорційні. Запам'ятаємо цей факт. Так, ну, протилежно направлені і, або вони е, співнаправлені, визначаються за коефіцієнтом е, подібності, тобто пропорційності. Якщо ви знайшли відношення координат векторів і вони пропорційні, і в результаті отримали коефіцієнт більше за нуль, тобто число відношення дорівнює додатньому значенню, то це у нас вони будуть співнапрямлені. А якщо відношення дорівнює від'ємному значенню, то вони будуть протилежно напрямлені.
Е, Далі, ну це те, що я сказала. У колінеарних векторів відповідні координати пропорційні. І навпаки, якщо у двох векторів відповідні координати пропорційні, то вони колінеарні. І давайте розглянемо таку невеличку задачу. Доведіть, що точки А, Б і С лежать на одній прямій. Е, в общем, визначають координати векторів А Б і А С. Вот. І ну, від кінця, від координат кінця віднімаємо координати початку, визначили, що вектор А Б має е, координати один, два, вектор А С має координати е, мінус чотири, мінус вісім. Далі е, знайшли відношення. Ну, тут одразу написали, зауважимо, що вектор з координатом мінус чотири, мінус вісім дорівнює мінус чотири помножити на е, координати вектора один, два, тобто на вектор. І тоді у нас говорять, що один із векторів дорівнює мінус чотири помножити на інший вектор. І це означає, що вектори А Б і А С колінеарні, тобто мають лежати на одній прямій або на паралельних прямих. Вот. Але прямі А Б А С мають спільну точку А, тобто точки А, Б і С лежать на одній прямій. Тобто давайте я вам це більш точно поясню. От у нас є три точки, да? Бо тут багато написано, ну, може бути незрозуміло. Так. І е, знайшли, ну, вони можуть лежати на одній прямій, скажімо так, а можуть не лежати на одній прямій, так? Ну, як це визначається у нас? Взяли вектор А Б і вектор А С. Ну, той, той, ті вектори, що мають, ну, можна було по-іншому, зараз я Кирила прийму ще раз. Так. І далі, коли визначили, щоб, визна... щоб довести, що вони належать одній прямій, потрібно знайти координати. Знайшли координати векторів А Б, це один, два. І координати вектора А С це мінус чотири, мінус вісім.
Так, мінус чотири, мінус вісім. Ну і далі ми говоримо, давайте перевіримо, чи вони колініарні, чи не колініарні. Ну і ми говоримо, давайте тоді візьмемо координати першого вектора. один поділимо на мінус чотири і два поділимо на мінус вісім. Якщо ми можемо поставити знак дорівнює, тобто сказати, що координати відповідних векторів, відповідні координати векторів пропорційні, тоді е, наші вектори будуть колініарні. Дивимося, тут мінус одна четверта, і тут, якщо скоротити, теж у нас буде мінус одна четверта. Тобто ми можемо сказати, що е, координати цих векторів, вони пропорційні. Тобто е, тоді у нас з цього випливає, що А Б вектор за нашим наслідком і А С вони колініарні. Тепер питання, якщо вони колініарні, то це ті вектори, які належать одній прямій або паралельним прямим. Ну, оскільки точка А є спільною точкою для кожного з цих векторів, то тут єдине, вони паралельними бути не можуть, тому що ну, це неможливо за попередніми теоремами, які ми вчили. А це означає, що вони е, лежать на одній прямій. Ну, от таким чином довели. Так, гаразд. Йдемо далі. Далі у нас скалярний добуток векторів. Так, скалярний добуток векторів. Е, нагадую, що коли ми робили певні операції з векторами, тобто додавали два вектори, віднімали два вектори або множили вектор на число, то ми отримували в результаті вектор. А коли ми будемо множити вектор на вектор, то ми будемо отримувати число. І число по-іншому називається скаляр, тому скалярний добуток векторів. Скалярним добутком векторів А і Б називається число, підкреслюю, яке дорівнює сумі добутків відповідних координат векторів. І це наше означення. Тобто, якщо ви бачите, що вам надано два вектори, і ви можете знайти координати, то скалярний добуток знаходиться за означенням. Навіщо я це підкреслила? Тому що у нас ще є інше Це у нас, я так прогорну трішечки, теорема про скалярний добуток векторів. І скалярний добуток векторів дорівнює добутку їхніх довжин на косинус кута між ними. І якщо в задачі ви читаєте, і в задачі координат немає, але відомі е, довжини векторів, тобто їх модулів, і визначено у кут між векторами, то ми можемо скалярний добуток знайти за теоремою. Є от два варіанти знаходження скалярного добутку. Тепер трішечки повертаємося. Як же тоді визначається кут між векторами? Є означення, що кутом між ненульовими векторами А Б і А С називають кут Б А С. Тобто кутом між довільними ненульовими векторами А і Б називається кут між векторами, що дорівнюють даним векторам і мають спільний початок. Тобто, якщо на рисунку подивитися сто вісім, у нас є вектор А. Давайте візьму різнокольоровий. Вектор А і якийсь вектор Б. Вони розташовані от в такому порядку, як побудовано на площині. То щоб узнати, який кут між цими векторами, за допомогою паралельного перенесення ми їх суміщаємо початок з початком. І от взяли вектор А і зобразили от таким от чином. Тобто сумістили їх початок з початком, і вектор Б теж сумістили, прибрали його, перенесли паралельним перенесенням так, щоб їх початки співпадали. І тоді кут між векторами от вважається кут Б А С. Е, далі е, ну, кут позначають, до речі, от таким от чином, якщо немає точок, що позначають кінці векторів, тобто якщо є вектор А і Б, то пишуть кут в дужечках між якими векторами? Між А і Б. Ну, а можна кут між А Б і А С написати. Ну, або Б А С можна теж написати таким чином. І коли вектори паралельні, то вважається, що кут між ними дорівнює нулю. А коли вектори е, протилежно напрямлені, то кут вважається сто вісімдесят градусів. Ну, тобто при суміщенні ми отримаємо розгорнутий кут. І е, якщо кут дорівнює дев'яносто градусів, то вектори перпендикулярні і пишуть вектора перпендикулярно вектору Б. Далі ми вивчимо ще умову перпендикулярності векторів. Так, гаразд. Ще дещо, те, що ми ще повинні були зверху розглянути.
Ну от про скалярний добуток, знову ж таки для будь-яких векторів А, Б, С і числа К справджуються такі властивості скалярного добутку векторів, що А Б дорівнює Б А, це мало на увазі вектор А і Б і Б А, при множенні можна змінювати множники місцями, від цього результат не зміниться. Якщо вектор К А помножили на вектор Б, то можна спочатку перемножити вектор А на вектор Б, а потім домножити на те число К, на яке було множено вектор А. І якщо суму векторів ми множимо на якийсь третій вектор, то ми множе, можемо помножити е, цей третій вектор на кожен доданок вектора в дужках. І отримаємо е, вірну рівність. Далі, е, якщо у нас е, є такий скалярний квадрат, це коли ми множимо вектор А на вектор А. І оце дуже важлива частинка, яку потрібно записати собі, що вектор А у квадраті е, дорівнює модулю вектора А у квадраті. Тобто це все одно, що А один в квадраті плюс А два в квадраті, і це буде вектор, модуль вектора в квадраті. Так, гаразд. Тобто квадрат вектора можна замінити квадратом модуля цього вектора. Далі наша теорема, вона тут доводиться. Давайте розглянемо її доведення. Нагадую, що ми доводимо, що скалярний добуток векторів, я тут запишу, дорівнює добутку модулей цих векторів на косинус кута між векторами А і Б. Так, це ми довести потрібно. Так, що тут, як це все до... Е, ну, ось е, малюночок у нас є сто дев'ять, який ми теж розглянемо надалі. Ну, давайте спочатку так. От сказано, що давайте покажемо, що скалярний добуток векторів А і Б не залежить від вибору системи координат. Ну, що тоді зробили? Взяли два вектори, записали суму цих векторів і звели до квадрату. Взяли, ну, тобто з тими властивостями, які справджуються для векторів, для скалярного добутку, у нас з вами можна розписати алгебраїчно як нашу формулу квадрат суми. Ну, ми отримали вектор А в квадраті плюс два а б плюс b квадрат.
І тоді ми говоримо, що ми нашу дужку в квадраті можемо замінити модулем у квадраті. І е, квадрат е, модуля, який містить суму, дає нам такий запис, що це все одно, що наша формула модуль А в квадраті плюс модуль Б в квадраті, за тією формулою, що я вище підкреслювала, плюс е, подвоєний добуток, тобто два а б. А А на Б – це скалярний добуток. Ну і з цього у нас випливає, з цієї рівності, що ми можемо знайти скалярний добуток. Яким чином? Ми можемо від модуля суми відняти е, суму модулів, змінивши знаки на протилежні, і ще поділити на два, або помножити на одну другу. Ну, от таким чином записати скалярний добуток векторів. І е, він виражається через довжини векторів А, Б і вектора А плюс Б. А якщо скалярний добуток векторів виражається через їх довжини, то не залежить від вибору системи координат. Він залежить не від розміщення на площині вектора, а лише від довжини вектора. Далі обрали систему координат, як показано на рисунку сто дев'ять, і в такому, от бачите, випадку вектор А матиме координати, от дивіться, побудували систему координат. Далі, у випадку такому, що вектор А сумісти, ну, зобразили, ну, початок у них нуль, нуль, да? І у А, і у Б. Ми можемо їх зобразити таким чином. Далі е, виражають скалярний добуток векторів, тобто множення А на Б. Е, що нам дає? І так дивимося. Е, ми знаємо прямокутний трикутник, так? І в прямокутному трикутнику, якщо ми візьмемо кут між векторами, так, позначимо, сумістивши їх початок з початком, а цей початок – це початок координат, спільний початок буде. Ми в прямокутному трикутнику можемо виражати, що тригонометричні функції гострих кутів. І тому косинус, синус, тангенс, котангенс ми можемо записати через наші вектори. І тоді у нас виходить, що вектор B, вектор B, е, так, сейчас, вектор А, я про вектор А не сказала. А, ну, в такому випадку вектор А матиме координати модуль А і нуль, так? А вектор Б координати які? Модуль Б на косинус кута між векторами А і Б. І Б на синус кута між векторами А і Б.
Тому скалярний добуток виражається таким чином. Замінюємо вектор, ну, модуль вектора А залишаємо, а Б у нас от виглядає от таким чином. Потім все спрощується, і ми маємо з вами модуль А на модуль Б на косинус кута між А і Б. Тут потрібно дуже уважно подивитися, що тут мали на увазі, отут коли додавали, подивіться, множили. Так, ну і знов же таки у нас хочеться ще практичну частину якусь зробити. Ще раз подивитись це доведення, якщо щось не зрозуміло, ми на наступному уроці ще раз його повторимо. І знову таки у нас є наслідок один, який використовується в розв'язанні задач. Що якщо вектори А і Б не нульові вектори, то косинус кута між ними дорівнює відношенню скалярного добутка до добутка модулей. Ну, це з цієї нашої формули, ось вона, да? Тобто, якщо ми говоримо про косинус, знаходимо його як невідомий множник, ділимо добуток на добуток модулей. І у нас будуть такі задачі, які звучать: знайти кут між векторами, якщо дано, наприклад, модулі, тобто довжини цих векторів, ну і, наприклад, там ще щось там, координати якісь чи щось таке. Ну, ми подивимось надалі в конкретних задачах. І наслідок два. А наслідок говорить про те, що якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то вектори перпендикулярні. Звідки це впливає? Якщо е, косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю, да? І якщо ми говоримо, що кут між векторами дев'яносто градусів, косинус дорівнює нулю, тому модуль А на модуль Б і на нуль буде нуль. І тому скалярний добуток дорівнює нулю. І це, до речі, це е, ознака перпендикулярності векторів, що якщо їх скалярний добуток дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. Ну от задача остання, що розглядаємо. За якого значення х вектори А і Б перпендикулярні? Говорять, якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. А за нашим означенням скалярний добуток векторів дорівнює, беремо відповідні координати по х, множимо два помножити на три. Додаємо по y мінус один помножити на х. І говоримо, що оскільки вони перпендикулярні, то скалярний добуток дорівнює нулю. У вас є шість мінус х дорівнює нулю, і з цього впливає х дорівнює шість. І тоді за значення х дорівнює шість наші вектори будуть перпендикулярні. Так, ну, давайте щось розв'яжемо.
Будемо тепер параграф розв'язувати і на множення вектора на число, і на скалярний добуток. Візьмемо зараз скалярний добуток. Так, я вже прогорнула рівень Б, що б такого взяти? Зараз, буквально секунду. Мабуть, з рівня А. Знайдіть скалярний добуток векторів. Так, це буде домашня робота. А от скалярний добуток векторів номер п'ятсот тридцять два. Так, і так, Влад, давай з тобою. Я поки пишу формули. Влад, ти там?
Так, я тут. Я просто ще дивлюсь.
Я виписую формулу.
А, угу.
Ой, це Б два в мене тут. Є дві формули для знаходження скалярного добутку. Тобі потрібно обрати для першого пункту і для другого формули.
Так, ну для першого пункту зрозуміло, що перша формула. <clears throat> Так. Тобто ми беремо о, сім. Ну, фактично, ось у нас А один це сім.
На два помножити, да?
Помножити на о, Б один, так, на два. І потім плюс о, мінус чотири помножити на о, Б два, це в нас три.
Угу.
Так, о, це буде, в- виходить, чотирнадцять о, мінус дванадцять.
Угу.
Це буде два.
Так. І Б.
Для Б більше підійде друга формула.
Угу.
Тоді ми беремо о, модуль А, ну, модуль вектора, фактично.
Ну, одразу числа давай.
А, ну так.
Формула, що в мене є.
А, тобто це чотири о, помножити на о, п'ять корінь з трьох, так і запишемо, так.
Угу.
І о, косинус о, ну ось тридцять градусів.
Угу.
Так, а я забув косинус тридцять градусів. Це в нас скільки?
Корінь з трьох на два.
Корінь з трьох поділити на два.
А, так. Ну, можна до спільного знаменнику, так.
Влад. Ні, це ж множення.
Ні?
Тут скорочення.
А, це множення, йома, я подумав, чомусь це плюс.
Да.
Так, ну тоді це легко. Тоді тут корінь з трьох на корінь з трьох, о, там, ну там чотири і два скорочуються, так, зрозуміло. Тобто там двійка. Тут в нас залишиться м, корінь з трьох на корінь з трьох, тобто це три буде, так?
Угу. Да.
І о, два на п'ять на три це тридцять.
Три. Ну, в общем, от така задача. Так. Ну, тобто, скажімо, що просто попідставляли, обрали формулу. Ну, це ж рівень А у нас. Ну, і з рівня А за скалярним добутком домашнє завдання. Далі у нас лише буде практика, і будемо багато задач розв'язувати, там, до речі, достатньо. І так, номер п'ятсот тридцять чотири, п'ятсот тридцять один, це умова колінеарності, тобто пропорцію скласти із координат і знайти х. п'ятсот тридцять один, тридцять чотири і п'ятсот тридцять сім. Нагадую, що вектори перпендикулярні, якщо їх скалярний добуток дорівнює нулю. Тут скласти рівняння і знайти х, прирівняти до нуля. Скалярний добуток. Так. Ну і там подивитись відеозапис і на попередньому уроці, ну там мало з цієї теми, і це, якщо щось не зрозуміло. Розглянути доведення в підручнику. Ну, в общем-то, якби все. Робіть там якісь самостійні контрольні роботи, які є, не забувайте.